Uber дурить своїх водіїв. Так, друзі, це не клікбейт, це є абсолютна правда. І зараз я вам розповім, в чому справа. Як саме він конкретно мене надурив, і я вам розповім свій досвід. Дуже коротенька предісторія. Я переїхав з сім'єю в Чикаго недавно, і поки я не знайшов нормальну роботу, я вирішив, що треба піти десь підпрацювати, і вибрав, що можна піти підпрацювати на Uber. Колись давно я ще таксував на Uber у Варшаві і, в принципі, був задоволений. Але я так зрозумів, що з тих пір багато чого змінилося. Значить, основна суть обману водіїв полягає в тому, що Uber забирає собі 60% від поїздки. Тобто, якщо, наприклад, клієнту висвітилася ціна, допустимо, 42 долара, то ви отримаєте з цих 42 доларів 16, 17, десь приблизно так. В правилах написано, що він має забирати 25%. Як я це взнав, адже мені не показує ціну, за яку їде пасажир, яку він платить. Мені це не висвітлюється в програмі. Значить, зареєструвався я на Uber. Я пізніше у відео вам розповім, як я зареєструвався і все подробно. Зареєструвався я на Uber, почав їздити, заїхав в аеропорт, відстояв в аеропорті, тут є недалеко аеропорт в Чикаго, О'Хейри, відстояв в аеропорті чергу 1,5 години, і мені вибив заказ з аеропорта О'Хейри в даунтаун, на який я витратив більше ніж півгодини. Отут тут скріншот цієї поїздки. Мені заплатили 17 доларів. Я спитався в пасажирів, от, власне, як це було. У мене є відео в салоні.
And hit zero traffic.
That's true.
There was no traffic the whole way. Thank you, sir.
May I ask you how much you paid for this ride? I just want to know, sometimes Uber tell me that they took 25%, but sometimes they take 50%.
Mm-hmm.
So <laughs> I just want to know, is that time,
How do I find it?
because Uber for me, $16.
That's what they pay you for that trip?
Yeah, for that trip, yeah.
Oh, man. No.
Yeah, I was excited, really. This is
This trip was $42.91.
Wow. Okay.
And they pay you 16?
Yeah.
Oh.
От пасажири мені і підтвердили те, що вони заплатили 42 долара, вони були просто в шоці від того, що Uber настільки багато грошей собі забирає, і я, чесно кажучи, був також в шоці. Спочатку я подумав, що це, можливо, якийсь одиночний випадок, що це не завжди так відбувається, що Uber не завжди бере такі великі відсотки. І тоді я на слідуючий день поїхав знову в аеропорт. Цього разу я в людини не спитався, скільки Uber з неї взяв за цю поїздку. Але з даунтауна я взяв поїздку нову в інший аеропорт. Там треба було їхати десь приблизно хвилин 15-20, десь так. Uber мені за ту поїздку заплатив, здається, також там щось 14 доларів, а з клієнтів взяв 38.
Шок! Чесно, мене це дуже сильно взлило. Конкретно. І зараз переходимо до другої частини відео. І я вам розповім, як можна надурити Uber. Як можна обдурити взагалі Uber? Ну, це не зовсім обдурити, тобто ви робите все по правилах, все як має бути, але з деякими хитрощами. Це спосіб цей буде працювати тільки для тих водіїв, для тих працівників Uber, які ще не мають аккаунта, от тільки нові хочуть зареєструватися. Зареєструватися треба обов'язково по реферальному посиланню, тому що коли ви реєструєтесь по реферальному посиланню, у вас відкривається там такий промоушен. Це тільки він доступний тільки для нових водіїв і тільки тих, хто зареєструвався по реферальному посиланню. До речі, моє реферальне посилання буде знизу. Якщо у вас немає інакшого посилання реферального, по якому зареєструватися, зареєструйтеся по моєму, і у вас буде відкритий промоушен. В чому суть? В різні завжди цей промоушен завжди міняє деякі умови, деякі правила. Але я вам розкажу по своєму досвіду, як це було у мене. <clears throat> У мене це було наступним чином. Я зареєструвався в Uber по реферальному посиланню, і в мене була умова виконати 110 замовлень, за які я гарантовано отримую 1100 доларів. І що я робив? Я спеціально брав самі дешеві закази. Тобто дешеві короткі закази по 3 долара, по 4 долара, по 5 доларів. І таким чином я швидко зробив ці 110 замовлень. Але за ці 110 замовлень вони не дають вам плюс 1100 доларів. Вони вам кажуть, що за 110 замовлень ви гарантовано отримуєте 1100 баксів. Тобто, якщо, наприклад, ви виконали 110 замовлень і заробили 500 доларів, то 600 доларів Uber вам просто компенсовує, тобто дає зверху. Таким чином, я заробив, здається, 700 доларів, і Uber мені компенсував 400 доларів. На початку, коли я почав виконувати цей промоушен, я не думав про те, що можна просто відміняти ці закази і брати самі дешеві. Я думав, що це може повпливати якось на мій аккаунт, то що мені його заблокують. Це абсолютно нічого не впливає. Вам приходить замовлення, ви дивитеся замовлення там 15 баксів коштує, ви його відміняєте і чекаєте, коли вам поступить замовлення, яке коштує там 3 долара, 4 долари. Таким чином ви швидко виконаєте цей промоушен і отримаєте ваш бонус. І також отримаєте бонус за реєстрацію. Я також отримую цей бонус, якщо ви зареєструєтеся по моєму реферальному посиланню. Чесно кажучи, друзі, мене реально дуже сильно забомбило, тому що я тут наслухався історії про те, що люди заробляють 300 баксів в день, 500 баксів в день на Uber в Чикаго. Ну, чисто теоретично можна такі гроші заробити, але треба зранку до вечора їздити і їздити, не покладаючи рук.
Чесно, я так багато їздити по 12 годин кожен день не хочу. І вбивається машина, накатується миляж. Я не розумію, за що ці люди їдуть з аеропорта в даунтаун за 15-17 доларів. То це ніщо для Америки. Це абсолютно ноль. Я не знаю, для чого люди там стоять в черзі, 300 машин стоїть в черзі. Який сенс? Можливо, я чогось не розумію, можливо, я чогось не знаю. Якщо ви знаєте якийсь секрет, якщо ви знаєте якийсь спосіб, як можна заробити реально по 300-400 доларів, будь ласка, напишіть в коментарях. Можемо навіть, якщо ви знаходитесь в Чикаго і ви стабільно працюєте на Uber, заробляєте нормальні гроші, володієте інформацією, можемо з вами зустрітися, записати якесь коротеньке інтерв'ю. Я думаю, це всім буде цікаво. І наступне, друзі, ще один такий важливий момент. Якщо, наприклад, ви тільки приїхали в Америку і у вас ще немає року стажу, у вас автомобіль, який там не підходить для Uber, ці всі питання також можна обійти в Uber. Uber – це така собі, знаєте, шарашкіна контора. Тому, <clears throat> якщо ви хочете піти працювати на Uber і у вас немає одного року стажу, можете написати мені в особисті повідомлення в Telegram. Посилання на свій Telegram я залишу внизу. Там буде просто username, ви по цьому username можете перейти і написати мені ваше питання, я вам допоможу. Допоможу я вам це зробити безкоштовно, просто за те, що ви зареєструєтеся по моєму реферальному посиланню. От чисто за це. Тобто, якщо ви ще не маєте аккаунта і хочете його мати, і у вас немає року стажу, тому пишіть мені, я вам допоможу, я знаю, як це можна зробити, як це можна обійти, як це можна зробити. Декілька вражень вам хочу розповісти про Uber. Ну, в загальному мені попадалися нормальні люди, сідали в машину, все ввічливо, все було класно. От то, що мені не сподобалося, це то, що в Чикаго реально погані дороги. Деколи заїжджаєш на якийсь район, і може бути таке, от як яма на ямі. Можуть бути там невеликі ями, але ви вбиваєте просто свій автомобіль і катаєтеся за ці копійки. Я, наприклад, коли виконував промоушен ще в Шарлоті, тобто цей промоушен, про який я вам говорив в цьому відео, я його виконував не в Чикаго, це було в Північній Кароліні, в Шарлоті, звідки я сюди і переїхав. Там дороги реально були покраще. І я для себе взяв таку мету маленьку, виконати цей промоушен 110 замовлень, забрати свої 1100 доларів і все, і більше не їздити на цьому Uber. Я навіть не розглядав варіант тоді, щоб кататися на ньому там час від часу, ну, не бачив в цьому сенсу. Тут, в Чикаго, мені розповідали, то, що можна заробляти, можна мати якісь гроші. Не знаю, у мене не вийшло. Може, я щось не так роблю. Нічого з вами не спорю, бо зараз в коментарях набіжуть люди, будуть писати, то що а я заробляю, там мене друг заробляє, той заробляє. No problem, люди, може, я просто щось неправильно роблю. Підскажіть, напишіть в коментарях, буду вам дуже сильно вдячний. Дякую, що подивилися це відео, були зі мною. Підпишіться на цей канал, якщо хочете, щоб відео виходило частіше про Америку, про різні способи заробітку в Америці. Поставте лайк і всім па-па.